Happy, happy Halloween, la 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 la, trick or treat, Halloween is here.
Привіт-привіт всім! Сьогодні до свята Геловіна зробимо ось таку веселу листівку гарбузянчик. Щоб створити листівку, візьміть помаранчевий картон, жовтий, помаранчевий, чорний, коричневий кольоровий папір, клей олівець, ножиці, чорний фломастер, простий олівець, серветку. Наш картон згинаємо навпіл білою стороною всередину, вирівнюючи краї. Добре проводимо пальчиками по лінії згину. За допомогою простого олівця малюємо контури нашого майбутнього гарбузика. Заокруглюємо всі чотири кути. Ножицями вирізаємо по контуру, який ми з вами намалювали. Ось що у вас має вийти. Для середини нашої листівки беремо жовтий, а якщо ви хочете, можете взяти помаранчевий кольоровий папір. Аркуш складаємо навпіл, вирівнюємо краї, добре проводимо пальчиками по лінії згину. Пам'ятайте, лінія згину має знаходитись вгорі. Беремо нашу основу, прикладаємо до жовтого аркушу паперу, обводимо олівцем по контуру та вирізаємо. Приміряємо серединку до основи, якщо десь щось трішечки виходить за контури, обрізаємо і клеїмо. З коричневого паперу вирізаємо хвостик для гарбузика прямокутної форми. Наносимо клей в нижній частині хвостика з коричневої сторони та клеїмо до задньої частини листівки. На аркуші чорного паперу намалюйте посмішку та очі для нашого гарбузятка. Ваше гарбузятко може відрізнятися від мого посмішкою або формою очей. Вони можуть бути круглі, квадратні, овальні чи трикутні. Вирізаємо та клеїмо. Ви можете зробити свого гарбузика особливим, додавши йому якісь деталі. Ну що ж, наша листівка готова. Всередині неї ви можете намалювати або написати свої побажання та подарувати її тому, кому забажаєте.
Happy, happy Halloween, la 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 la, trick or treat.